Усім доброго, щасливого дня! Сьогодні у нас в гостях м, акторка драми, заслужена артистка України, я би сказала так, акторка з перцем або дівчина з перцем, з характером таким, м, якому я іноді заздрю. Наталя Шолом.
Доброго ранку.
Наталочко, от є люди, які говорять, от я хочу, і оце хочу може тривати роками. А Наталя Шолом після слова «я хочу», вона робить «я хочу». <laughs> Як тобі це вдається?
Після слова «я хочу» я завжди кажу «я можу, я зможу». І от якщо я щось хочу, ви знаєте, я ніколи в житті не доводила комусь щось, що я чогось варта, чи я краще за когось. Я в першу чергу завжди хотіла для себе, для себе бути першою, найкращою, лідером, щось вміти, чогось домагатися. Це, ну, це особисті якісь там певні риси характеру, певно. Але зі мною важко через це, <laughs> бо я хочу, я можу, і я йду на пролом.
Я пам'ятаю, м, ну це вже так давненько було, і, і я тобі якось сказала, ну, Наталю, у тебе й характер. І ти так на мене уважно глянула і кажеш, Світлана Володимирівна, а якщо не буде характеру, я чогось досягну?
Ну, ну, певно, що ні. <laughs> Тільки з характером можна чогось домогтися.
Та? Напевно, що ні. І от оце бажання ще зі школи бути акторкою, та?
Садочка?
Е, е, ну, ясно, ми всі в садочку граємо, да, а так, але потім і школа, а потім оце, м, училище, яке нині фаховий коледж, так?
Да. Угу. Да.
І потім, щоб набути от тієї професії і отримати вищу освіту, Рівненський університет, правда?
Так, так.
Оце бажання бути все одно бути гарною акторкою, воно в тобі є.
Ну, це правда.
Так? От давай згадаємо, що ти прийшла до театру ще студенткою і грала на малій сцені у ось тому принцеві. Да?
Маленький принц. Так, так. Лиса грала троянду.
І вона,
Та, у нас там по кілька ролей було, бо це була дипломна робота наша. Так, і в нас по кілька було ролей. Ну, це щемливі спогади.
ну, є кого згадати ж. От є своїх м, близьких таких, які сьогодні з тобою виходять на сцену, твого віку, трошки молодші, трошки старші, так?
Наші партнери.
Але ви, ну, відчувається, що у нас в театрі є команда.
Є.
Є. І вона класнюча.
Навіть не команда, я б сказала би сім'я. Ми завжди, коли приїжджаємо десь на гастролі, нам багато колективів заздрять, тому що в нас дуже теплі стосунки, насправді це так. Бо є театри, в яких з'їдають актори один одного, якісь навіть може, роблять негарні речі по відношенню одне до одного. В нас такого немає. У нас дійсно як сім'я. Якщо ми переживаємо один за одного, підтримуємо, приходимо на прем'єри один до одного, коли хтось готує якусь роль, щось підказуємо. Ну, в нас це дійсно як сім'я.
Так. Так, але ж і перед виставою я дуже люблю іноді підглядати або спостерігати, як ви, да, наші традиції ось ці, коли перед якоюсь виставою ви просто обіймаєте один одного мовчки, перед якою, е, щось вигукуєте, так?
Ці традиції наші мовчки. Угу. Так.
І, е, тому я говорю, що це не лише родина, що це справжня команда.
Команда.
І тому будь-який режисер, коли приходить до нас ставити, навіть зі сторони, він дивиться на вас і розуміє, що з цією командою він таки щось зробить.
Угу.
Так?
Можна щось створити.
Так.
Угу.
І я от, м, е, звичайно, ти щаслива в театрі, тому що, переглянувши твої ролі, твій послужний список, ну, не кожній акторці так щастить, як Наталці Шолом.
Так. Ну, пощастило мені так.
Так? Давай згадаємо ось такі най-такі, ну, найулюбленіші твої. Вони всі улюблені, але все ж таки, от які залишили, най-най.
Всі улюблені. Най... Ну, перша велика роль на великій сцені – це «Кохання в стилі бароко», це Оляна моя, графиня, дуже її люблю. Це дядя Ваня, звісно, Олена Андріївна, це знакова для мене роль. Багато Мотря в Мазепі, Лісова пісня, от якраз дядя Ваня, так.
Ой, так, так, так. І лісова пісня, ось дуже, ти, твоя ніжна, вона така ніжна була.
Лісова пісня, Мавка моя, це моя душа, да, це одна з найулюбленіших ролей. На малій сцені була вистава «Дім Бернарди Альби», Аделу я грала.
Так, ось така, <laughs> так, ось вона.
От, до речі, ось вона, да, да.
Так.
Да, багато таких ролей, що їх просто настільки вже багато, знаєте, що й всіх вже не те, що не пам'ятаю, я пам'ятаю кожну свою роль, тому що, ну, їх неможливо не пам'ятати, і кожна лишає слід якийсь, кожна чомусь іншому вчить. Я вам більше скажу, з кожною ролі якоюсь іншою робишся навіть всередині. Відчуваєш, тому що вже коли перевтілюся в цей образ, то потім ще він трошки відпускає, буває, довго відпускає, таке теж буває.
Ну, ти ж от готуєш роль, ти виходиш, і вже ти ж не Наталя Шолом, а Маруся Чурай.
Ні, я навіть відчуваю по-іншому, так.
А Маруся Чурай, а до того двадцять років бути Галею Вишняківною і дорости до Марусі Чурай.
Вишняківною. А це приємно. Коли режисери довіряють такі речі, це дуже відповідально і, і приємно.
Так, от я теж згадала, як ти, так, дуже гарна така робота.
Ну, це така відповідальність, така роль, особливо грати її після е, нашої Таїси Дмитрівни, це настільки було відповідально і, ну, десь лячно всередині, хоча я вже досвідчена актриса, але все одно це,
Ну, ти взагалі, можна сказати, що ти з команди саме Таїси Дмитрівни.
Величезна відповідальність. Е, да, вона, певно, розкрила якісь мої там здібності чи талант, якщо можна так сказати, що в- з- найкращі свої ролі я зіграла в її виставах, це правда. Хоча я не можу сказати, у нас всі режисери, які працювали в нашому театрі, зараз працюють, просто приїжджали приїжджі на постановки. Мене завжди залучали у вистави, тобто я не можу сказати, що я обділена.
Ну, щаслива просто.
Я щаслива, так, просто, якщо можна сказати так, що поцілована, да, ну, просто така вдача, чи режисери бачать мене в своїх роботах. Це приємно, звісно, то можна розкритися, бо і кожен режисер мене не знає, так як знають всередині мого театру.
М. Так, але в- кожний твій персонаж, він має такі характери, такий перець, е, ну, таку жінку, що ти дійсно ти дивишся і, м, ну, розумієш, що як може ось ця акторка бути такою різною.
<laughs> Ми все одно всі наші риси характеру, які вкладаємо в наших персонажів, ми дістаємо із себе. Все одно десь оце сидить, ця перчинка, можливо, е, якісь інші риси. Е, інколи кажуть, да, там, о, ну ти за себе граєш. Ну, це там.
Мгм.
Е, інколи е, десь близько, але все одно, коли ми граємо на сцені, ти не можеш грати себе. Ну, все одно, це сцена, подача звуку, а який би не був.
Так.
Наприклад, в мене такий характер, якщо я чогось не хочу, чи в мене поганий настрій, я не буду посміхатися, я не буду, всі будуть бачити, що мені погано. Ну, такий характер, я не можу.
Ну, такий скорпіончик такий.
<coughs> Перепрошую, так, мені просто, да, якщо я граю, я граю на сцені.
<chuckles> Такий скорпіончик. <chuckles>
В житті я намагаюся бути такою, яка я є.
Бути дружиною ніжною, матусею.
Тому, да, я мама, я донька, і у мене багато, знаєте, у нас соціальних, да, у нас соціальних багато наших роликів.
Невісточка ще, да?
І я, я люблю грати на сцені. В житті, ну, це трошки не моє. Тому, ну, може, хтось там за це мене не любить, тому що я відверта, я пряма, я те, що думаю, те я і кажу, тому,
Ну, не можна ж всіх любити.
ну, і не можна всім подобатись. Не мож... Ну, це звісно, це зрозуміло, і це нормально. Це нормально, тому що ми всі живі люди, кожен зі своїм характером, зі своїм. Тому я про це кажу, що в кожну роль, в кожній є часточка мене. Значить, щось в мені таке є, а десь інколи граєш щось таке, думаєш, я не зіграю це. Ну, тобто, є такі якісь вагання, переживання, думаєш, я не знаю, як це зіграти, в мені взагалі немає цих рис, цього характеру. І тоді фантазуєш, дуже багато дивишся, спостерігаєш за якимись людьми збоку, щоб побачити, ну, як це має бути, тому що є такі ролі, що я не знала, як грати. Коли отримала роль, думаю, це взагалі не я.
А яка це була, наприклад?
Наприклад, ну от, наприклад, Цианістий калій, я грала маму. Дехто мені казав, ой, вона схожа на тебе, можливо, збоку так здається, що воно легко так грати, але я взагалі не розуміла.
От я таку світлинку знайшла, таку <laughs> смішну.
Да, я не розуміла, як це грати таку роль.
<chuckles>
По-перше, це вже і вікова, там треба було грати маму, і ми з актрисою, яка грає мою доньку, майже ровесниці, і треба бути переконливою, щоб глядачі повірили, що я її мати.
Ну так.
І мені це, знаєте, так якось було і дивно, ну, дійсно, допритом.
І тут грим допоможе, да?
Да. Були ролі, які мені були дуже близькі. Це от я ж кажу, от Мавка, це моя, ну, це моя душа, це моя із, одна з найулюбленіших ролей.
А чай з м'ятою?
Чай з м'ятою з лимоном. Ви знаєте, в кожній актрисі, певно, сидить ця така вреднючість. Вона і мені притаманна інколи, особливо в роботі.
Ну, ось така, отак, е, така <chuckles> капризуля.
Да. Вона актриса, капризуля, вона зірка, вона впевнена, що вона найкраща, їй всі тут заважають. Цього в мені немає. Я не вважаю себе зіркою, я дуже люблю свою професію, і я віддаюся їй не на сто, а на двісті відсотків. Інколи мені навіть рідні кажуть, що е, ти більше, от ти в театрі більше, ніж з нами, ти прям отак актриса-актриса.
Ну, це ми знаємо, і це правда.
Е, це, можливо, це, це неправильно по життю, але я по-іншому не вмію. Це мій образ життя. Я, певно, знаєте, от є люди для чогось народжені. І я якось з дитинства, певно, да, це з садочку, всі актриси, але я усвідомлювала, що це буде моя професія, це буде мій шлях, це моє призначення.
Мгм.
І якщо я щось роблю і в залі для когось щось в житті змінюється після перегляду нашої вистави, да, ну, це
Одна з твоїх однокласниць, якось ми нещодавно з нею зустрілися, вона каже, знаєте, е, да, Людочка, да, вона каже, та вона з садочку весь час сказала, я буду артисткою.
Людочка, Паламарчичка. Да. Да, да, я це казала дійсно чомусь. Всі дівчата, ми граємо дитячі ролі, дитячі казочки, ми завжди кажемо, я буду актрисою, тому що ми це уявляємо як.
І ми мріємо.
Мене будуть гарно фарбувати, кожного дня нова зачіска, гарні костюми. Знаєте, бувають такі ролі, от ви спитали, яка, да? Мені дуже давався важко «Ідіот» Достоєвського. І найважче, коли я ще була дуже молодою актрисою, мені було двадцять три роки, я грала в «Дяді Ваню» Олену Андріївну. І я поняття не мала, як її грати. Я завжди чомусь думала, що я Соня. Але Таїса Дмитрівна побачила, і я дуже вдячна їй за це, тому що це просто переламало всю мене для того, щоб зробити цю роботу. Вона народилася в мене прямо за три дні до прем'єри, напевно, тому що це був такий важкий шлях. Я не розуміла, як її, я була недосвідчена зовсім актриса і молода дуже дівчина. І а ці ролі грали, всі знають, що це, ну, грали народні, заслужені артистки, вже яким за ого-го. І мені було складно, але вона в мене вірила і дуже вдячна за цю віру.
Мгм.
І вон, це мене підтримало. Її віра в мене, що я це зможу.
Так. От ти згадуєш, ем, Таїсу Славінську, твою режисерку. Перший твій режисер – це Віталій Євдокимович Селезньов.
Віталій Євдокимович, він мене і на навчанні взяв там.
Так, і якийсь і в театр, в театр тебе, так, і довіряв теж, е,
І в театр запросив, так. Так, я багато зіграла в нього теж ролей, так, так.
так, потім і той же Григорій Сиротюк, і Петро Авраменко, так,
Да. Анатолій Суханов,
е, Сикор, Вадим Сікорський, так, ми багатьох сьогодні можемо згадати, і вони, е, всі давали тобі, е, роботу.
Сікорський Вадим, так.
Але, м, е, знаєте, Наталка завжди дуже хвилюється, коли має вивістись, ви-, мають вивести наказ, а я там є чи немає?
Ха-ха-ха.
І якщо раптом немає, Вії опустила і все.
Так. <laughs>
Значить, що, я не підходжу чи...
Це особиста трагедія кожного актора, певно, що подумати, ну, ак-, режисер не бачить мене в жодній ролі, і це, ну, це не неприємно, просто ми кожен актор амбіційний, і для того, щоб щось довести, ти тільки на сцені.
Да.
Можна язиком ляпати за кулісами скільки завгодно, але тільки на сцені, коли ми виходимо, ми там сповідуємось.
Мгм.
Там наш алтар, ми там виходимо і доводимо, на що я здатна, а на що ні.
Так.
Бо говорити це таке, знаєте, це ні про що.
Так. Я з цього приводу згадую, колись була там в театрі Франка якась суперечка, і, м, е, тоді відомий актор, е, керівник, е, театру Богдан Ступка сказав, е, а чому ви розмовляєте так?
Угу.
Це йдіть на сцену і доводьте ось там.
Так.
Там нема кумів, сватів, братів і дітей.
Там вже ніхто не допоможе тобі.
Там ніхто не доб-, там є ти і глядач.
Угу. Сам на сам з глядачем, з партнером, ну і все.
Так? Ну ось зараз я дуже хочу, щоб, Наталочка, ти згадала «Кохання в стилі бароко». Я дуже його любила.
<laughs>
І у тебе там був такий монолог, що зал завмирав, а потім були шалені оплески. Ну, давай згадаємо, як ти.
А, ой, скільки років пройшло, я не готувалася.
<chuckles>
Я зараз згадаю, це чудовий монолог Ярославу Стельмаху, окрема вдяка. Я навіть не знала, що стільки існує. Ем, воно не, не нецензурне, це літературні, да?
Так.
Літературні образи, чи як ображена графиня своєму нареченому розказує ось такий монолог.
Якого тоді грав Анатолій Вольський, який дуже часто є твоїм партнером.
Анатолій Вольський, да. Мій най-, один з найулюбленіших моїх партнерів, так. Харпак, смердючий лотер, пацючий потрух, пігмей горбатий, карлик осоружний, про намисел твій підлий я дізналась, недоумок мерзений, потороча, тобі узять мене на глум скортіло, собаче стерво, виродок, непотріб, ти ж світові явив свою глупоту, як скалічилим розумом своїм додумавсь до падлючого паскудства, ач ірод, бевзень, талалай, мугир, потворисько, поганище, дурисвіт, брехло погане, бевзень, талалай, мугир. Та що тебе мене на глум узять скортіло, та щоб ти слиз, собаки тебе з'їли, що ти й до ранку не дожив? Ні, е, хай живе ще довгі роки і кожен день бодай тобі приносить по сорок невигойних болячок.
<laughs> Оце ж, бачите, як треба розмовляти з чоловіком, в якого вона вже закохалася, її героїня.
Ну, це дуже... Так. Але він її образив.
Але, але образа.
А щоб знав.
Так. А ось, ем, якось Таїса Дмитрівна приходить і каже, ну, будемо ставити дім, в якому переночував Бог.
Угу.
А я згадую тебе, коли ти грала Тесалу.
Те сало.
Ось, е, це взагалі такий був, знаєте, образ цікавий. Е, всі, хто грали, е, ось сьогоднішнє Тесала, от, е, не Тесала, а, да, вже Алкмена, ось всі Тесали, е, хто вводився і хто грав, е, вагітніли і народжували дітей.
Вже Алкмена. Угу.
Це був якийсь такий період, що ми вже реготали, так, на-, Надя Кривцун, Свєта Рога, да?
Як анекдот був наш театральний анекдот. Да, да, да.
Е, Наталя Шолом, всі пройшли через, е, ось цей, е, да, коли вводились Тесалу, всі стали м-, ставали мамами.
Коли в Тесалу вводилися, так. Да.
Да? І ось, е, м, ти ж весь час дивилася, як грає, е, твою Алкмену, Алкмену, е, Таїса Дмитрівна.
Я в залі дивилася, дуже любила цю виставу. Ну, Таїса Дмитрівна. Угу.
Це була неймовірна її робота. Я сама, е, безліч разів дивилася, мій чоловік казав: Господи, та, та ти вже сто двадцять п'ятий раз ідеш.
Так. От я дивилася стільки, поки мене не ввели на Тесалу. От стільки разів, скільки вона йшла, я стільки разів її дивилася, допоки мене не ввели на цю роль Тесали.
Мгм. А чим вона, е, ну, вона тобі, тобі так цікава, що ти захотіла її грати?
Тесалу?
Тесала.
Ну, мене призначили, скажімо так, тоді, а, Алкмену.
Ні, не Тесалу, Алкмену. Тесала — це зрозуміло, служниця.
Е, да, ви знаєте, е, певно, кожна жінка має владу над чоловіком. Ну, розумна жінка знає, як повернути в яку сторону шию, куди треба чоловіку в яку сторону дивитися.
Так, так. Щоб він думав, що це він повернув.
Що це він вирішив, да.
Да?
І там же ж теж така історія, що чоловік закрутив всю цю інтригу, да, і потім ще зробив жінку винною.
Так.
Але всі, хто бачив виставу, знають, чим вона закінчується, коли все одно слово лишається за жінкою, тому що вона, вона мудріша просто. Жінки вміють пробачати, жінки мудріші, на жінці багато чого тримається. І, певно, таку жінку сильну, вольову, вродливу, розумну, ну, дійсно хочеться зіграти, коли це є такий стержень всередині. Десь і мені притаманні такі риси, як Алкмені, певно.
Мгм.
Але теж от, та ж ситуація, от, як з Марусею, це дуже було лячно і грати після Таїси Дмитрівни. Це величезна відповідальність, коли ти знаєш, що неймовірна актриса грала цю роботу, це була одна з найкращих її ролей.
І спробуй зіграти гірше.
Я вам чесно скажу, я навіть не пробувала там переплюнути, і це, ну так, не можна казати, тому що це неможливо зробити, скажімо так, не для кого, для жодної актриси.
Да.
Але я зробила свою Алкмену, скажімо так, таку, яку я, я, я її бачила, відчувала, і вже з її подачі, з її жіночої руки, тому що тоді був режисер-чоловік, і ми зробили, я вважаю, прекрасну виставу.
А казки ти любиш?
Обожнюю! <laughs> Да, не те слово!
Дуркувати. Кажуть, актори всі дуркують.
Не те слово. Я дуже люблю, одна з моїх таких, ну, яскравих, знаєте, в виставі «Русалонька» є роль Урсули, морська відьма, я її просто обожнюю.
Урсула, да. Я теж її от знайшла.
Я дуже люблю балуватись на сцені, да, це моє.
<laughs>
Це, знаєте, можливо, так відірватися, це настільки інший світ, і дитячого ж глядача не, не обманеш. Якщо сидять діти, їм не цікаво, Це будуть і розмови, і все інше.
Ні. Нічого не видно, да?
І мені так подобається це відчуття, коли можна на сцені бути настільки іншою, просто поринути в дитинство. Я дуже люблю це балування в, в гарному розумінні цього слова.
Да. А коли Глібчик приходить він?
Глебчик мій бачив всі вистави. До речі, цю він любить найбільше. В мене є там пісенька в неї, і їй, коли наступають на щупальці, вона каже: ай, на ногу наступив.
Ага.
І моя дитина, от вчора була ситуація буквально, він наступив, я говорю: Глебчик, ти мені на ногу наступив. І він співає цю мою пісню одразу. Він дуже любить, він бачив її з усіх ракурсів, з куліс, з лож, з першого ряду, з середини.
Мгм.
Він дуже любить цю виставу. Ну, у нас, скажімо так, у нас казочки взагалі всі прекрасні. Я колись грала Аліса в Буратіно, я теж дуже люблю цей образ. Бременські музиканти, це перша роль така
Принцесу там, де там народжується Снігуроньки, да?
принцесу. Там, де народжується Снігуреньки, принцеса моя, так.
А сні-, а цю ж фею із Попелюшки.
Попелюшки. Але у виставах, я вам чесно признаюся, я зіграла всіх рожевих героїнь, яких тільки можна було переграти, але дуже люблю характерні.
Да, ось така ти була.
Тому от бременські, коли атаманша моя, оце <laughs> королева червова в Алісі, так.
Ну, та, бо характер є. Ну, коли з характером, то й любить. Так. Е, знаєш, м, у театрі, не знаю, можливо, ми сьогодні комусь відкриємо таємницю, але працює твоя сестричка.
Угу. Так.
Вона твоя, е, рідна душа.
Так, це правда.
От. І ви дуже часто виходите на сцену, і от, м, коли я веду виставу для незрячих, я завжди плачу на тому моменті, коли вже наприкінці вистави ви обіймаєтесь в квітку, ти і сестричка твоя.
Угу. Обіймаємось. Так. Так.
Ось, і стільки...
Я і граю її сестру в «Квітці», да.
Так, так, ти і граєш.
Ну так, грає і в житті, так.
Та, от, сестричко, а як воно отак склалося, така щаслива доля з двох сестричок.
Ви знаєте, це, да, у нас неймовірний ансамбль взагалі у виставі «Квітка». Це щось неймовірне. Ми ж робили її в такі короткі строки тоді. Але...
Ось я люблю цю <chuckles> світлину.
Да, Таїса Дмитрівна стільки розповідала вже про все, як тоді це відбувся «Незабутня квітка».
Да.
І ми робили цю виставу, і ми завжди перед цим моментом ми завжди кажемо: я тебе люблю, і я тебе люблю. Це так по-справжньому, тому що ми сестри, ну дійсно, да, воно насправді допомагає, тому що можна з будь-якою актрисою вийти і зізнатися їй в любові, обійнятися, грати сестер, але коли ти це відчуваєш насправді, ну це, це неможливо словами передати.
Да.
Дякую знову режисеру, що зібрала нас таку команду, просто неймовірну, провідних акторів.
Яка об'їхала вже так багато України.
І ми, да, ми, напевно, з «Квіткою» більше за все гастролювали.
Так, звичайно.
Якщо згадувати якісь вистави,
І, і попереду у нас Біла Церква, потім Львів, а далі не будемо ще привідкривати.
дай Боже, да, щоб відбулися гастролі. Не будемо, хай буде інтригою.
Так, не будемо. Хай буде інтригою, але чекають великі гастролі з виставою «Квітка».
Хай все, хай все вдасться.
Ну, Знаєш, закінчуючи нашу розмову, я хочу сказати, що я дуже тебе люблю як талановиту людину, і кажуть, що в житті ми теж з тобою схожі.
Да.
Коли ти коли якось вийшла у виставі, мій чоловік скрикнув, каже: "Свєта, це ти!"
Він сказав. Да, вона так на тебе схожа.
<laughs> Вона так на тебе схожа, так, і є така світлина, де він так тебе пригортає після цієї вистави.
Да, я пам'ятаю, ви казали.
От. Тому я люблю тебе за той сильний характер, за твою вдачу, за твій талант, за те, що ти хочеш, можеш і досягаєш.
Дякую.
Тому я бажаю тобі в подальшому удачі.
Дякую.
І за декілька днів ми розпочинаємо репетицію драми «Кассандра», де ти будеш Андромахою.
Угу.
Хай вона теж, ця Андромаха, стане для тебе щасливою.
Щасливо.
І до зустрічі.
Дякую. Дякую. Всім мирного неба.
Да, так, дякуємо.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.